Всім привіт на каналі moto___karter. Цей мотоцикл вже був у мене на каналі неодноразово. Я буду його трошки підчифанювати. Тут сточений колінвал і йому не вистачає тяги на четвертій передачі. Він не здужує на четвертій передачі тягнути. Багато всі говорять, що сточений колінвал, немає тяги, немає крутного моменту, якби немає маху для нього розігнатися. Але я хочу розвивати його в цьому плані з цим сточеним колінвалом. Тому що він обороти, чувствується оборотистість, він на оборотах набирає краще, він валить. Ну не хочу, це звичайним колінвалом, це та салдеповська затяга, яка дав газу, воно поки набере, скинув, воно теж так плавно бу-бу-бу-бу скидає, бамкалка. В общем, ця бамкалка. А я працюю над наближенням до спортивного мотора. А двохтактний мотор — це якби є по суті спортивний мотор, і коньок його тільки обороти. Це тимчасові міри, треба буде перефарбувати. Не хочу, щоб назва підарасів на моєму мотоциклі була. Будемо по ньому робити саме основне, пробувати підняти тягу. Тут паковський карбюратор, він гарний карбюратор, але 24-й дифузор — це не для спортивного двигуна. Ну тут вже стоїть і жикльор не його, бо він зовсім не їхав. Будемо ставити пвк 28, переробати трохи фільтр, такі дрібниці, щоб не був завужений поток воздуху, бо в мене там він завужений до карбюратора. Амортизатори поміняємо, візьмемо звичайні китайські амортизатори, регулювані і Буде так, бо ці б'ють під верх. Це якісь чи зетовські, чи які. Вілка тече, будемо думати щось про вілку. Не хочеться мені перероблювати, пробувати щось ткнути китайське. Буду пробувати, може, якісь пружини, може навіть від Альфи вони може м'якші. Вона грає, трошки підзакушує. Вона жорстка, жорстка, вона майже тільки на великих горбах грає. Іде дощ, трохи зйомки не вельми. Сама проблема у ньому на даний час — це треба варити раму. Ну тут лопла рама. Мене цеп новенький зараз стоїть, останні поїздки спав цеп, його тут замотало, порвало його. А причина виявилася, зразу і не побачив потім, що лопла рама і не тримається, ну, натяжки. Будемо пробувати ще, тут дуже слабі тормоза, будемо притирати якісь колодки чи як там. Ну не знаю, буду розбиратися, буду дивитися по ходу тут так, щоб недорого це все поремонтувати і щоб якийсь був результат. Як задні, так і передні. Звичайно, заводська зірочка, вона якби, по-моєму, яйце. Тому може десь щось підпиляю. Ну, в общем, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і тут дуже багато всякої роботи. Світлова сигналізація теж глючить, потрібно буде щось потрошки робити. Погнали. Менш пі, більш робити. Я заварив раму і перебрався в тепліше місце, в літню кухню. Так, перша моя задача. В рульовій колонці є шат. Тут гайка така перероблена. Тоді, як я збирав мотоцикла, не було відповідної гайки. Зовсім не можна було її знайти ні в інтернеті, ніде. Тому я тут переробив, зробив по-своєму. Вона тримає й добре, але з часом пускає. Треба регулярно підтягувати. Я зажав цю гайку сильно і шат пропав. Зараз відкручую і буду садити на лайтайт красний. Я й забувся, як воно тут все зроблено. Тут по щось я поначуджував. І не хочеться мені до цього вузла лізти, робити щось. Я там зараз лактайту трошки лину, закручу і в будущому, як буде відходити, то потрібно просто перед поїздкою чи після поїздки підтягувати.
І ще один косячок, глушак тюнінгований, ось він який тюнінгований. Потрібно відкручувати, чуть приспускати, щоб вибити оську. Ще один пацієнт на операційний стіл. Я перевірив, що задню зірочку вона рівна, принаймні, ну, так. Та в межах нічого такого страшного, на солдепі тут взагалі там ідеально, блін, все проміряв, все чітко. Вже дивився навіть передній вал, думав, може, блін, передній вал зігнути. Ні, теж нормально все. Буду надіятися, що причина була в рамі лопнутій і натяжка змінювалась, і воно грало. Знімаю фару, щоб долізти, підкрутити оцю фігню. О, підтягнулось. Що ж, як доступу не було, не можна як долізти. Ну і підшипники вирішив заодно замінити, так як вони є в поганому стані. Не витримують тут довго підшипники. Я думаю, що із-за того, що розбалансировки, то все старе солдеповське, немає центрації нормальної, і воно розбиває. Я вам по секрету розкажу, покажу, що тут з цими тормозами начуджено. Я добре пам'ятаю, що, як завжди, не було запчастин. Тут шліци мене було вже не тримало. Я тут наварював, додаткові гайки робив свою конструкцію. Воно тримається на шліцах. Отут дріт, там по ходу канавки зроблені, і той дріт так, ну це так якби, ну для невеличкої страховочки. Ну але воно їздило, і я користувався тормозами, тільки вони слабенькі. Тут теж свої приколи. Це надрізано звичайний болт болгаркою, щоб для троса. І гайки надрізані, і це регулювання така. Зараз я дивлюся тормоза. Дуже великий хід лапки зі старту. Потрібно знов колхозити, так як я колхозив шайбочками. Ще одне подивився, ще на задньому колесі, у ці колодки, вони куплялися як мінчаковські колодки, все по сайту, як має бути. Вони в діаметрі менші. От просто вони менші за старі мої. Тому чому такий великий хід їх? А великий хід — це вони знов будуть тормозити теж якби малою площиною. Вони тормозили тільки ось їхня робоча поверхня.
Будемо щось зараз підложувати. Колхозити, як завжди. Тут цей трос, ну, зроблено подвійно, закріплений, ну, барашками всякими. А тут трошки сторчало і воно так трохи, ну, розтріпалося. Я ще ізолентою змотав, щоб воно надійніше трималося. Бо, ну, це не синя ізолента, вона не така надійна, але чорна, ну, воно буде триматися. Ізолента не дасть йому вискользнути. Ну це звичайно, <laughs> я вже прикалююся. <laughs> Я вмотав, щоб не поранити руки при роботі, там, бо вони розпушені, ті тросики гострі, щоб не колотися. Ось покажу, який хід. Оце такий сумасшедший хід. Будемо його зменшувати. Ось такий хід. Так, я ще зробив такі прорізи. Так на глаз в одну і в другу під углами. Бо в китайських колодках багато є такі, що з прорізами. Щоб, може, сміття туди якби не на колодках лишалося, а може в канавки сходило, не знаю. Чи може, щоб холодилися. Вже гірше не буду. Як воно так не тормозить. Якщо не тормозитиме, то воно до цього нормально нічого не тормозило. Тому експериментуємо. Так, далі у нас робота, ця лапка тормозна. Як нажимаєш, вона опирається в вихлопну трубу, не дає далі. Я завжди її виставляв, щоб був короткий хід і тому подібне. Бувало так, що тормоза зажаті були, мотоцикл не їхав, бо тормозив. Все почалося з того, що тут не та вихлопна труба, і вона би як, ну, наружу вийшла. Тому будемо її зараз знімати, підрізати, вигинати, варити. Перероблювати, щоб було все чітко. А це я таку лижу собі зробив, щоб в снігу не грузло. Рівняємо колеса. Ну, вони рівно стоять, я переконався, що вони стоять рівно. Я теж перевіряв, він сам по собі рівний. Ну, плюс-мінус, наскільки я бачу. А зараз буду дивитися, як він до рами, ну. Бо є підозри так по відчуттям, що він криво стоїть. Руль кривий. Або рама крива. Бо перевіряю відносно рами. Що я на ньому розпалив чи що? Ось тепер як виглядає лапка. Вона ще свіжа, не хочеться нажимати. Ну чітко, вона в трубу не впирається, буде тормозити ого-го.
На даний час у нас буде робота по ремонту щеплення. Воно підбуксовує, там стоять диски Атлантика. Там хороші диски, тільки їх, по-моєму, мало, 3 штуки, бо більше не входило. Вони поїздили трохи, я добре їжджу, даю на ривок, і вони стали підбуксовувати. Зараз будемо дивитися, чи їх підтягнемо, чи щось підкинемо, бо є ще там в комплекті 5 дисків, по-моєму, було. В общем, вскриваємо, дивимося. Так, я би як все вроді би повідкручував. А далі ми всі знаємо, що потрібно робити. Потрібно загнати десь викрутку плоску між кришкою і картером. І виважити, і все. Ну, звісно, ми так не будемо робити. Я тут подмотав навіть ізоленту, щоб сальника не цього, але вона, мабуть, злізе. Ну, побачимо. Тут прокладки немає. Я цього двигуна складав без жодної прокладки. Все герметик. Ще я таке роблю, проходжу ножиком по шву, де чуть-чуть піддасться, то можна зрізати герметик. Не йде, значить ще не відклеїлось. Ось який недолік герметика. Це зняти її. І потім, щоб скласти назад, треба старий відчистити. Це дуже багато марудної роботи. Є. Так, тут спецінструмент потрібен. Що з ними сталося не так? 3 диски всього-навсього. Я поміряв їх, що новий, що старий, різниця в виробітці 0,1 мм. Я тут стружку знайшов на дні. Підшипники вроді би всі добрі. З квітки стружка, з коробки. Час покаже. Тут робиться мотор, коли він стане. Поставив два нових, бо було два нових і одного старого. Чухранув їх трошки наждачкою легенько, промив, ну і закинув.
Буду пробувати.
І чи рівномірно воно вижимає. Я підкрутив, можна сказати, ну, більш не можу ті пружини підкрутити, вижимається не сильно тяжко. Якби трохи косить, але нічого якби з тим зробити не можу. Ще одне подивився, тут в мене двигун ходить.
Рушиться із рами, треба підтягнути. Ну, мені кажеться, там просто підтягнути і, можливо, з тим все вилікується. Я перехилив мотоцикла, всі догадалися, для того, щоб зекономити масло, не зливати. Ну, я його і міняв місяців, ну хай 4 назад, 5, і їздив на ньому мало. Ну там якась емульсія чорна, воно якби осадок дало. Тому буду його міняти, але не зараз. Хочу його напікти, нагріти, щоб воно там добре розмішалося. Може навіть і поганяти, проїхатись нормально і тоді злити і замінити. Хотів зекономити на оливі, не вийшло. Тут дорога дуже олива. М8 чи М10, щось таке. Всім привіт! Поки я змонтував першу серію цього відео, то вже настало літо. Ще не змонтував і, можливо, вийде зимою. Кінець першої серії. Підписуємося на канал, пишемо коменти, ставимо лайки, підтримуємо ЗСУ, Путін гандон. Всім гарних ремонтів. І підтримуємо українськомовний YouTube, а не язик підарів.